Колектив, ранок добрий, будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Сьогодні у нас субота, восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзнято це відео. І рубрика у нас «Що по чому?». А отже, в черговий раз обговоримо разом з вами всю ситуацію, якою вона є у сфері куплі-продажі великих відгодівельних поросят. Я, як і завжди, розповім вам все, що коїться в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район із цінами на живу вагу, з цінами на напівтуші, свиноматки, сало, м'ясо. Ну а ви, друзі, будь ласка, прошу вас, перейдіть в коментарі і напишіть, що коїться у ваших регіонах із цінами на живу, так як безпосередньо на сьогоднішній момент в інтернеті розгорілась кампанія по обвалу цін на живу вагу. Хлопці, хто вирощують і продають, ні в яку не хочуть скидати ціни. Ну а е, люди, які продають, перепродають свинину, е, якомога швидше і більше хочуть обвалити ціну на живу. Так що напишіть, будь ласка, що коїться у ваших регіонах із цінами на сьогоднішній день. Колектив, ціна на живу вагу у нашому регіоні це сто п'ятдесят плюс кілограмів поросятка на рівні сто десять — сто п'ятнадцять гривень за кілограм. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто десять. Якщо поросята сто дев'яносто — двісті плюс, сто п'ятнадцять гривень за кілограм і не гривнею дешевше. Ніхто з тих людей, хто продають свиней, ціну не опускають, але в цілому вона такою і є. Що стосується свиноматок, також часто задаваємо питання. Товариство, від сімдесяти п'яти до дев'яноста гривень за кілограм, в залежності від кондиції свиноматки. Якщо це стара свиноматка, відповідно худувата, навіть сімдесят — сімдесят п'ять гривень більше за них не дають. Якщо свиноматка після другого, третього поросу у гарних кондиціях, дев'яносто гривень без проблем за них на сьогоднішній день дають. Колега мій буквально от два дні тому назад, ну, в якійсь мірі не зовсім таки і далеко, Глухов, е, говорить, що перекупи дали завдаток за п'ять голів свиней і готові купувати по сто двадцять п'ять гривень за кілограм, якщо вага поросят сто п'ятдесят плюс. Такі от реалії в наших краях. Я знаю, що центральну Україну, Київську область, там дуже сильно, можна так сказати, нагинають по ціні і обвалюють перекупи ціну. Тож обов'язково напишіть, правда це чи ні. Значить, що стосується продукції у роздріб. Шалені ціни на сало, що у нашому районі, що і в цілому у нашій області. Знаю від хлопців, з якими спілкуюсь, та ж сама, той же самий Ніжин, Шостка, Глухів, Суми.
Сало триста п'ятдесят, п'ятдесят, триста дев'яносто, навіть чотириста гривень за оте славнозвісне генеральське сало і сало розмітають дуже страшенно, так як, в принципі, ситуація тому дуже пояснювана. Якраз от проблеми із електроенергією. Зараз світло доволі часто і подовгу відключають, ну а сало такий продукт, який можна засолити, положити в баночки і можна так сказати, він довгостроковий. Що стосується м'яса у роздріб, ціни у нас також не падають і не змінюються. Значить, ошийок триста п'ятдесят — триста сімдесят гривень за кілограм, лопатка двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень за кілограм, задок двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за кілограм, корейка двісті сорок — двісті шістдесят гривень за кілограм, голова, лівер, ноги від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. В цілому продажі, якщо говорити про базарні продажі, ті продажі, які були, такими вони і є. Десь в середньому від двох до трьох поросят у тиждень перекупи продають, я це знаю з стовідсотковою впевненістю. Так що, товариство, чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у більшості регіонів із цінами на сало, м'ясо, і не ведіться на різного роду провокації. Це все дурня і брехня, що ціна обвалюється. У приватному секторі свиней немає. На м'ясокомбінатах, якщо ціна і просаджується, то ну, перекупи абсолютно ніякого відношення до м'ясокомбінатів не мають. Вони продають свою продукцію якраз от на базарах, ну а в м'ясних павільйонах я також не бачу, що ціна безпосередньо в нашому регіоні просідає і провалюється. Так що чекаю інформації від вас, біжимо працювати.